Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми три дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих, тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака-Артемовського, двадцять п'ять, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьк уже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже двадцять років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги. Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається. От. І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, е, е, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якраз йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки е, бідний голова О С Б, нашої О С Б Б, і ми вже і, е, кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова О С Б Б будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути, ну, десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, чотири дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або ну, балан, балан, на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це ну, не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще п'ять чи шість будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову О С Б Б. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки?